Молись і вір.
О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний, всемогутній Спасителю, Ти, що страждав на хресті заради спасіння всього роду людського, смиренно схиляю перед Тобою серце і душу мою, молячись до Тебе і прохаючи Твоєї милості та захисту. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаюся до Тебе, Владико неба і землі, Пресвятий Господи, що правиш усім творінням і з любов'ю ведеш вірних до спасіння. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, світло у темряві і надія серед страждань, вислухай покаянне моління наше і захисти нас від підступів ворогів, від їхніх злих намірів і диявольських спокус. Ти, що в своїй премудрості знаєш усі шляхи нашого життя, збережи нас від усякої біди і злочинних дій, які намагаються принести руїну та погибель нашому народу і землі нашій. Господи Ісусе Христе, милосердний і всемогутній, простягни руку свою всесильну і припини ворожі обстріли ракети, що несуть смерть і руйнування, знищ воєнну агресію, що сіє зло і страх серед мирних людей, захисти наші доми, наші родини та наше життя під Твоїм святим покровом. Ти, Царю миру, даруй нам мир і злагоду, визволи нас від усякого ворога, видимого і невидимого, і від усяких підступів сил темряви, що намагаються знищити і зруйнувати Твій святий образ у нас. Господи, Ти, що благословляєш і зцілюєш, зціли наші зранені серця і душі, наповни нас Святим Духом Твоїм, що втішає і зміцнює у хвилини скорботи, даруй нам віру непохитну і надію тверду, щоб у час випробувань ми не втратили довіри до Твоєї святої волі. Навчи нас любити і прощати навіть тих, хто чинить зло супроти нас, бо Ти сам молився за тих, хто кривдив Тебе, показуючи досконалий приклад любові і милосердя. Молимо Тебе, Господи Ісусе Христе, припини війну на нашій землі, віджени від нас дух ненависті і злоби, обдаруй наш народ і всіх людей мудрістю, миром і братньою любов'ю, щоб усі ми, як діти Божі, прагнули до єдності у правді. Благослови всіх воїнів, що захищають нашу землю, укріпи їх у праведному ділі захисту ближніх, дай їм силу і мужність протистояти силам зла, огорни їх своєю божественною опікою, збережи їхнє життя і поверни їх неушкодженими до їхніх родин. Господи Ісусе Христе, будь нашою опорою і твердинею, укріпи нашу віру і не дай згаснути надії в полум'ї скорботи, випробувань. Нехай воля Твоя свята буде на землі, як і на небі, і нехай ім'я Твоє буде прославлене в усіх кінцях світу, бо Ти єдиний Господь і Спаситель, і Тобі належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший, поглянь милостиво на мене, негідного раба Твого. Пишіть імена та прохання в коментарях, що стою перед Тобою зі скорботним серцем і розкаяною душею. Ти, не залишивши небесні оселі, прийняв тіло людське, щоб визволити нас від гріха і смерті. Заради великої любові Твоєї до роду людського Ти зійшов на хрест, щоб відкрити нам шлях до вічного спасіння.
Господи, визнаю перед Тобою всі беззаконня мої, бо тяжко згрішив перед Тобою словом, ділом і думкою. Багато разів я порушував Твої святі заповіді, піддавався спокусам світу цього і бажанням плоті. Але Ти, Господи, довготерпеливий і многомилостивий, не полишав мене у моїх гріхах, але наставляв і закликав до покаяння. Змилосердься, Господи, над моєю грішною душею, прости всі свідомі і несвідомі гріхи мої, які я чинив у молодості та в зрілості, навмисно і через недбальство. Даруй мені покаяння щире, щоб я більше не відпадав від благодаті Твоєї, але вірно йшов стезею спасіння, виконуючи волю Твою. Господи, Ти знаєш слабкість мою і неміч душі моєї, тому молю Тебе, зміцни мене благодаттю Твоєю, щоб я, залишивши всі гріховні звички, міг в чистоті й правді служити Тобі. Очисти мене від усякої скверни і омий у крові Твоїй, пролитій на спасіння світу, осяй мою душу світлом Твоєї істини, щоб я не ухилявся ні праворуч, ні ліворуч, але йшов прямим шляхом до Царства Небесного. Даруй мені, Господи, смирення серця, щоб я не шукав своєї волі, але завжди виконував Твою святу волю. Дай мені сили долати спокуси, зберігати мир душевний і постійно перебувати в молитві та покаянні. Навчи мене любити Тебе всім серцем і всім розумом, та любити ближніх, як Ти заповів. Господи, Ти єдине моє спасіння і надія, не відкинь мене через гріхи мої, але прийми мене як блудного сина, що повертається до Отця свого. Благаю Тебе, Господи, не залишай мене без Твоєї благодатної допомоги у всі дні життя мого. Направ мої кроки на шлях праведності, даруй мені сили бути гідним Твоїм учнем. Коли ж настане час мого відходу з цього світу, прийми мене в оселі праведників, щоб я разом з усіма святими прославляв Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш творче неба і землі, Ти, хто в безмежній славі своїй отримаєш усе створіння, ми смиренно приступаємо до Тебе з покаянням і подякою, приносячи в серцях наших Твою благодать. О всемилостивий, всещедрий Господи, Ти, хто вдихнув життя все живе, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми завжди були вірними слугами Твоєї правди і святості. Господи, Ти явив нам шлях спасіння через свого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, який страждав, помер і воскрес заради нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі за цей безцінний дар, за пролиту кров і перенесені страждання заради відкуплення наших гріхів. Допоможи нам, Господи, нести свій хрест з вірою та надією, усвідомлюючи, що через випробування приходить очищення, а через страждання – спокутування. Прости нам, милосердний Господи, наші провини свідомі, несвідомі, скоєні, в думках, словах і ділах, бо ми немічні і схильні до гріха і часто звертаємося до земних задоволень, забуваючи про вічне життя у Твоєму царстві. Очисти наші серця від гріховних пристрастей, просвіти наш розум світлом Твого Святого Духа, щоб ми бачили Твою істину і ходили в Твоєму світлі.
Господи, захищай нас від ворогів видимих і невидимих, від спокус і лукавства, хай Твоя всесильна десниця захищає нас, оберігаючи від усякої біди і небезпеки, вклади в наші серця любов до ближнього, навчи нас прощати тих, хто завдає нам болю, і допоможи завжди шукати миру і злагоди. Просвіти наш розум, Господи, і веди нас до розуміння Твоєї волі, щоб ми завжди були вірними виконавцями Твоїх заповідей, і хай наша молитва буде щирою, натхненною, благочестивою. Благослови, Господи, наші родини, наших дітей, батьків і всіх ближніх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй їм здоров'я душевне і тілесне, мир і радість у Тобі. Збережи їх від усякого зла і допоможи їм зростати в любові до Тебе і до ближнього. Молимо Тебе, Господи, за нашу батьківщину, укріпи її в мирі та злагоді, благослови наш народ мудрістю і єдністю, направ його до Тебе. Просимо Тебе, Господи, за правителів і всіх, хто несе владу, даруй їм розум і справедливість, щоб вони керували народом у мирі благочесті. Господи, покладаємо всю надію на Твою благодать. Нехай Твоя воля здійсниться в нашому житті, учини нас гідними Твоєї милості і даруй нам мир і спасіння. І коли прийде час нашого відходу з цього світу, прийми нас у своє небесне царство, де всі святі вічно прославляють Тебе. Бо Ти є наш Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній Спасителю наш Господи Ісусе Христе, Ти, який зійшов з неба, щоб врятувати людський рід від гріха і смерті, з вдячністю приносимо Тобі хвалу і поклоніння, сповнені любові до Тебе, відчуваючи глибину Твого милосердя, з трепетом взиваємо. Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй. Ангели небесні та всі воїнства небесні в радості славлять Твоє святе ім'я, Христе, бо Ти є вічно народжений Син Отця Небесного, світло від світла, Бог істини, від Бога істинного, а ми грішні недостойні Твоєї слави приносимо Тобі свої немічні молитви і виголошуємо. Ісусе, Слово Отця, що вічно перебуваєш у славі, Ісусе, світло незгасиме, що просвітлюєш наші серця, Ісусе, премудрости Боже, що провадиш нас до спасіння, Ісусе, любове незрівняна, що прощаєш наші провини, Ісусе, що з любові віддав себе за нас на смерть, Ісусе, що воскресінням своїм даруєш нам життя вічне, Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй. Бачачи Твоє велике смирення, Господи, ми дивуємося, як Ти, Вседержитель, прийняв на себе образ раба і став людиною, щоб спасти нас від наших беззаконь. Тому з глибокою вдячністю і смиренням взиваємо до Тебе. Алілуя! Розум наш не може осягнути безмежної любові Твоєї, Спасителю, яка спонукала Тебе зійти з небес і увійти в цей грішний світ.
Ти явив себе як агнець Божий, що бере гріх світу, тому ми приносимо Тобі подяку і молимося. Ісусе, що утішаєш нас у скорботах наших, Ісусе, що підносиш нас із пороху гріха, Ісусе, що відкриваєш нам двері Царства Небесного, Ісусе, що очищаєш наші душі своєю кров'ю, Ісусе, що звільняєш нас від влади диявольської, Ісусе, що приймаєш наше розкаяння і даруєш нам прощення, Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй. Силою своєю, Господи, Ти розтрощив голови князів пітьми і дарував нам перемогу над злом. Ти є нашою скелею, заступником, і тому, надіючись на Твою милість, ми з радістю взиваємо Алілуя. Ти, Христе, єдиний посередник між Богом і людьми, приніс себе в жертву за гріхи всього світу і став нашим вічним первосвященником, тому з любов'ю і покаянням схиляємося перед Тобою, співаючи: Ісусе, Спасителю наш, що зціляєш наші душі тіла, Ісусе, що милостиво приймаєш нас грішників, Ісусе, що ведеш нас до правдивого покаяння, Ісусе, що відновлюєш у нас втрачений образ Божий, Ісусе, що провадиш нас дорогою праведності, святості, Ісусе, що через таїнство церкви зміцнюєш нас у вірі, Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй, бурі життєвих скорбот і спокус не можуть похитнути тих, хто твердо надіється на Тебе, Господи. Ти є наша оборона і порятунок, і тому ми, сповнені надії на Твоє милосердя, виголошуємо Алілуя. Почувши про Твоє безмежне милосердя, Ісусе, ми грішні, з вірою припадаємо до Тебе, бо Ти єдиний, хто може підняти нас з безодні гріха і привести до спасіння. Прийми наші молитви, що з покаянням виголошуємо. Ісусе, що шукаєш і знаходиш загублених, Ісусе, що любиш нас, незважаючи на наші провини, Ісусе, що даруєш нам силу для подолання спокус, Ісусе, що в години темряви даєш нам надію на світло, Ісусе, що омиваєш нас водою святого хрещення, Ісусе, що насичуєш наші душі своїм пречистим тілом і кров'ю, Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй, як зоря, що сяє на небі, так і Ти, Господи, освітлюєш наші душі серця, Твоє світло веде нас до пізнання істини і до життя вічного, тому з радістю взиваємо до Тебе, Алілуя. Побачивши велич Твого небесного царства, ми, Твої раби, прагнемо наблизитися до Тебе, Христе, разом із ангелами святими співаємо Тобі пісню подяки. Ісусе, що відкриваєш нам двері Царства Твого Небесного, Ісусе, що даруєш нам правдиву свободу в Дусі Святому, Ісусе, що ведеш нас дорогою праведності до Отця Небесного, Ісусе, що зберігаєш нас від підступів лукавого, Ісусе, що просвітлюєш наші серця євангельською істиною, Ісусе, що даруєш нам мир і радість у Твоїй благодаті, Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй, проповідуючи Твоє безмежне милосердя, Господи, ми взиваємо з вірою до Тебе, бо Ти є наш порятунок і захист, збережи нас від усякого зла і провадь до спасіння, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, є той, хто від віків був із Отцем і Святим Духом, і прийшов у цей світ, щоб показати нам істинний шлях до Отця. Прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ісусе, що прийняв смерть, а щоб визволити нас від смерті, Ісусе, що дарував нам світло віри через своє Слово, Ісусе, що даєш нам вічне життя через віру в Тебе, Ісусе, що перемагаєш смерть своїм славним воскресінням, Ісусе, що зійшов у пекло, щоб визволити полонених, Ісусе, що сидиш праворуч Отця і заступаєшся за нас, Ісусе, Сину Божий, що визволив нас від гріха і смерті, даруй нам спасіння і помилуй. Ти є Творець і володар усього світу, Господи, і все творіння, співає Тобі славу, Твоїм промислом усе існує, і ми Твої діти, прославляємо Тебе, нашого Владику, виголошуючи Алілуя.
Бережи вас Бог.